Привіт всім! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам розказати, як правильно розрізнити ручну роботу від машинної роботи. Діло в тім, що багато є клієнтів, які пишуть мені в однокласниках, там, де я продаю свої вишиванки, що купили на базарі чи в магазині вишиванку, заплатили багато грошей, і як вияснилось, що вона є не ручна робота, а машинна вишивка, хоча їм в магазині сказали, що це є ручна робота. Сьогодні я взяла е, свої дві роботи, ось е, машинний хрестик і е, ручний хрестик, щоб можна було порівняти. Я взяла е, спеціально е, і ручний хрестик, і машинний хрестик. Ось. Почнемо, почнемо з ручного хрестика. Чим відрізняється ручний хрестик від машинного хрестика? Діло в тім, що як би людина не старалася, як би вона не вкладала той хрестик, все одно видно, що то є ручна робота, а то є машинна робота. Першим ділом її треба от пощупати. Ручна робота є м'ягенька. Вона є м'ягенька, і коли подивитися на зворотню сторону вишивки, ось, не має бути жодних признаків клеєвої і паперу. Принаймні, я підкладаю під машинну вишивку папір. Ну, ми зараз ще вернемося до машинної вишивки. Ось, є чітко видно, що нема ніякого признаку паперу і клеєвої. Ось. І якщо е, добре придивитися, видно, що вручну, що вручну є зав'язаний вузлик. От коли я дошивала ниточку, я перекинула ниточку на зворотню сторону, зав'язала і відрізала ножичками. Ось. Отак виглядає. Е, щодо порад. Е, якщо ви берете вишиванку дитині, звичайно, краще брати ручну роботу, коли дитина маленька, там від рочку до п'яти. Дитина ще така шкіра ніжненька, бажано брати ручну роботу, вона є м'ягенька, вона дитині не натре, і дитина не буде скаржитися на подразнення і не буде їй там нічого кусати, <laughs> як у нас кажуть. Ось. А тепер ми подивимося на машину, на машинний хрестик. Машинний хрестик, він є е, рівненький і він є трошки такий на дотик твердий, от його відчутно. Е, Ось, ближче вам покажу. Ось. Він є такий чіткий, кожен хрестик видно, що воно, та якби кожен хрестик окремо вишито було. Дуже гарна робота, машинний хрестик, але на дотик він є трошки твердіший. Він, вишивка трошечки така грубша. Коли подивитися на зворотню сторону, правда, я від, відпираю, відстірую папір, я підкладаю папір, я не підкладаю клеєву, тому що клеєва все одно потім просвічується у таких оцих місцях, воно є біліше, ніж на основній, на основній тканині. Вона між, між узорами буде виглядати біліше, а тут буде виглядати просвічуватися, тому що тканина, вона трошечки просвічується. Я відстірую всі, всі папір, так стараюся, щоб ніде не було видно, от замітно, це зворотня сторона, і він є трошечки твердіший. Ось. Але воно є дуже гарно, вишивка дуже гарно, рівненькі хрестики, і тому, якщо брати собі, то можна сміло брати собі таку вишивку, то вона дуже гарна. І на рахунок дитячої шкіри я б не радила все ж таки брати дітям такого малих дітей віку до п'яти-шести років хрестик машинної вишивки, бо воно трошечки таке жорстке, жорстка така вишивка, і дитині буде трошки натирати. Тому, коли ви приходите в магазин, ви можете тепер сміло розпізнати машинний хрестик від ручний хрестик, і тим же можете просто навіть себе застрахувати, що ви не заплатите за так звану ручну роботу, а насам, насамперед, а на самому ділі воно буде просто машинний хрестик. <clears throat> Ось я так вам коротко розказала. Якщо якісь є питання, задавайте мені в коментарях під відео, або заходіть на мою сторінку в Однокласниках по ссылці. Дякую всім за перегляд. Заходьте, підписуйтесь і ставте лайк. Всім дякую, до побачення.